Всім привіт! Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Зараз ось працюємо тут. Косим, коротше, ділянку 10 соток. А цей будинок стоїть вже з газоблока. Скільки? 4 роки. 4 роки він стоїть. Ніхто в ньому не проживає. Дивіться, все добре. Нічого не пообсипалося. Ну, коротше, все нормально. І оце що? Відкидаю я оцей газоблок, куски із цього місця, щоб косити нормально. І дивіться, газоблоку, виходить, він лежить тут 4 роки. О, кусок який був, він такий і є. Дивіться. О, ось зелений. Він просто зелений. О. О. Все нормально, він не розсипається, не порозсипався. А там розповідають, що газоблок із довго типа не стоїть, як вода. Починають щось там чудить, чимось мазать газоблок, кварц ґрунтом, я бачив, будинок вскрили. Покрили, вірніше, о, дивіться. Сухі, цей, все нормально, цілий. Вологу він тут тягнув. Все, вода на нього падала. Оце ось. Де я? О! О! Ну, видно, що зелений газоблок. Тобто давно він тут уже лежить. І з ним все добре. О! Коса як. Шмале по повній. Ось, будь ласка, о, дивіться. О, зеленючий. Я ж кажу, 4 роки. Це як мінімум. Чи 4, чи 5 років тут будинок стоїть. Ось дивіться, достаю газоблок. Ну, цвіллю тхне ось оцей шматок. О. Бачите, зелений. Ну, шматок цілий. Все ціле. Все нормально. Те, що він розлетівся від удара, так. Всі знають, що газоблок. Ось, бачите, зелений. Це не то, що його хтось накидав там вчора.
Все воно нормально стоїть. Немає сенсу, якщо побудували будинок, чимось покривати газоблок, бо типа газоблок руйнується. 5 років точно можна нічим не покривати. Точно, нічого воно не руйнується. Це я вам гарантію даю. Во, все ось. Зелене, дивіться, зелене. О, ось чудово видно. Зелене. Ну, коротше, мені сенсу немає щось видумувати. Обманом я не займаюсь. Так що от такі от справи. О, стоїть воно все нормально. Такий будинок з газоблока. А от цегла, ось цеглі, тут куски лежали. Цегла так само лежить тут такі самі роки. Ось, будь ласка. Ось вам і цегла. О. Отакі от справи. Так що ставимо по-любому вподобаючку, підписуємося на канал, коменти. О, будь ласка. Все нормально. Пінопласті піну повидовбували ці, як їх, пташки. Во, все стоїть. Видно, що. Ну так, да, 4 роки цей будинок побудований назад. Он, піну повидовбували пташки чи дятли, хто там його товче. Так що такі от справи. Друзі, всім гарного дня. Вподобаєчку по-любому. Всім пока.